Авакума, третій розділ, молитва пророка Авакума для співу на струнному приладі. Господи, звістку Твою я почув та й злякався. Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви у гніві про милість згадай. Бог іде від теману і святий від Парану гори. Велич Його вкрила небо, і слави Його стала повна земля. А сяйво було, наче сонячне світло, проміння при боці у нього, і там укриття його потуги. Перед обличчям його моровиця іде, а по стопах його пнеться полум'я. Став і землю він зміряв, поглянув і народи затряс, і попадали гори довічні, вікові похилилися у згір'я, путі його вічні. Я бачив намети кушана, під кривдою тремтять покривала мідіанського краю. Чи на ріки, о Господи, Ти запалав, чи на ріки твій гнів, чи твоє пересердя на море, що їздиш на конях своїх, на спасенних своїх колесницях? Лук твій голий нагий, наповнений стріл сагайдак, ти річками землю розсік, тебе вгледівши гори дрижали. Водяна течія потекла, безодня свій голос дала, зняла високо руки свої. Сонце й місяць спинилися в мешканні своєму присвітлі твоїх стріл, що літають. При блискучого списа твого, у люті ступав ти землею, у гніві людей молотив. Ти вийшов спасти свій народ, спасти помазанця свого. Ти з дому безбожного голову збив, обнажив ти основу по шию, ти пробив його списами, голову князя його, як вони піднялись, щоб мене розпорошити. Вони тішились, немов мали пожерти таємно у Богого. Ти кіньми своїми по морю топтав, по водній великій громаді. Я почув і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна ввійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокої день, утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати, коли б фікове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманіло заняття оливкою. А поле їжі не вродило би, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби. То я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого, Бог, Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах для диригента хору на моїх струнних знаряддях.